Маємо термінове повідомлення з Дніпропетровської області. Там у нас відбувся вибух автомобіля, в якому їхали, в якому перебували місцевий чиновник, посадовець і його дружина. Повідомляє про це поліція Дніпропетровської області і публікує відразу ж таки поліція кадри понівеченого автомобіля. Ми бачимо, що це сталося десь у посеред житлового кварталу, посеред багатоповерхівок. Йде мова про Дніпропетровщину, але, ймовірно, це і місто Дніпро, хоча поліція регіону не уточнює цих даних. Повідомлення про вибух надійшло до правоохоронців сьогодні близько сьомої сорок ранку, тобто ще до восьмої ранку відбувся цей вибух. Водій автомобіля, місцевий посадовець, його дружина отримали поранення. За даними українських журналістів, зокрема «Українська правда» про це пише, посилаючись на свої джерела в правоохоронних органах, постраждав керівник лівобережної міської адміністрації міста Дніпро Юрій Федько, який разом із дружиною перебував у цьому автомобілі. Тобто йде мова про вибух безпосередньо в місті Дніпро. На місце події виїхав перший заступник голови Нацполіції, начальник головного слідчого управління Максим Цуцкірідзе і співробітники поліції, ес бе у та прокуратури. Там працюють уже, вирішується питання щодо правової кваліфікації цієї події, чи це теракт, чи це, власне кажучи, замах на вбивство з інших мотивів. З'ясовуються всі обставини події. Поки що, ну, рано щось говорити, але розуміємо, що у нас е, така в країні загроза діяльності російської агентури, зокрема, існує, які вчиняють і замахи на життя посадових осіб, і різноманітні теракти. Це версія, яку відкидати не можна. Можуть бути, звісно, і інші версії, і злочини з інших мотивів. Почекаємо на коментарі поліції. Сталося це буквально щойно все. І, відповідно, поки будемо чекати на коментарі, на деталі, тому що ситуація в розвитку перебуває, тривають слідчі дії, триває з'ясування усіх обставин. Ну, тим часом перейдемо, власне, до обговорення того, що у нас відбувається на Харківщині і в Харкові, оскільки фактично щоночі, щодоби росіяни атакують Харків особливо інтенсивно останніми тижнями, дронами ударними, шахедами відбуваються атаки, бомбардування, різноманітні удари із повітря. І ця ніч була надзвичайно тяжкою для харків'ян. От станом на ранок міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив про чотирьох загиблих через російські удари дронами ударними, дронами камікадзе. Про ситуацію в місті, про те, як тривали рятувально-пошукові роботи, очевидно, до самого ранку. Розпитуємо у Анни Черненко, кореспондентки нашої колеги з Харкова. Аню, раді вітати в етері двадцять четвертого і хочемо відразу ж таки заявити про нашу підтримку харків'янам. Про... Ми, ми стежимо за всім, що відбувається в місті, і хочемо розпитати про те, що відомо на даний момент.
Мої вітання, попри все. Зараз я на місці одного з влучань, власне, найтрагічнішого, бо от те, що лишилося, це просто фрагмент стіни від двоповерхівки. Там були квартири, там були люди, на жаль, там було дві родини в квартирах і, як ви сказали, четверо людей загинули, на жаль. Влучання, за даними поліції, відбулося просто в другий поверх. Там перебувала сім'я, мама з татом і дитина. На жаль, от зараз відомо, що вони серед загиблих. І на першому поверсі проживали мама з сином, загинув чоловік, жінки просто випадковістю не було вчора ввечері вдома. І всі тіла вже вилучили, але все одно, попри це, аварійно-рятувальна операція продовжується, тому що, ну, може бути все. Невідомо, чи знаходилися там ще з цими родинами люди. Будемо вірити, що все ж таки кількість жертв не зросте. Також поліцейські повідомили, що дуже сильно понівечені обгорілі тіла, і тому, щоб ідентифікувати, власне, тіла загиблих, будуть залучати криміналістичну лабораторію. В деяких близьких жертв вже відібрали Д Н К, зразки Д Н К, декого ще це триває. І ну, просто щирі співчуття родинам загиблих, їхнім друзям, їхнім колегам, тому що, ну, це чергове, на жаль, теракт, який забрав життя просто людей, які знаходилися ввечері вдома. От ви бачите, да, що просто залишки житлової двоповерхівки, один під'їзд знищений повністю, і він просто навіть важко зрозуміти, як, як все це, як все це було ще вчора, ще вчора ввечері от стояло на місцях. Хочу також сказати, що це було не єдине місце влучання. У нас знову була масована атака безпілотниками. Правоохоронці говорять, що це були герані другі, знову, як і щовечора, як і щоночі, вже кілька діб поспіль от відбуваються такі влучання, але на цей раз є невелика відмінність, тому що попередні ночі, попередні вечори удари тривали десь від години до півтори години, то ця атака тривала всього десять-п'ятнадцять хвилин.